Казкові експреси на паровій тязі запустила Укрзалізниця. Пасажири вирушатимуть до різдвяних див та перемоги над злом з платформи дев'ять і три чверті. Ретро-поїзди вже здійснили перші рейси у Львові, а ось тепер вони і у столиці. Один з потягів зараз вирушає з центрального залізничного вокзалу Києва. І на пероні там перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зараз зі студією наживо. Олено, вітаю. Розкажи, чи відчула ти оцю дивовижну атмосферу казки?
Вітаю, Олександре. Ми ось буквально щойно провели у подорож «Магічний експрес». І я вам можу сказати з власних вражень, що дійсно тут, на центральному залізничному вокзалі Києва, була така святкова і казкова атмосфера. Ось, приміром, я зараз стою на платформі дев'ять і три чверті, як у кінострічці, у фільмі відомому фентезі «Гаррі Поттер». Але найцікавіше, я зауважу, найцікавіше і таке, що вразило найбільше всіх, це сам паротяг. Тому що це історичний ретро-поїзд і історичний паротяг, якому, ви уявіть собі, понад сімдесят років. І, звичайно, що він вразив всіх своїми гудками, він іде на вугіллі. І я пропоную послухати, що розповідає про нього машиніст паротягу.
Цей паротяг працює тільки завдяки людської, людській праці. І немає ніякої електроніки. Все приводиться крани, рычаги і все. І тільки людська праця.
Він працює на вугіллі, так?
На вугіллі, так, так, так. Вугілля, в котлі закипає вода, перетворюється в пар. І машиніст при відкритті регулятору подає пар в парові машини, то спереді вони знаходяться, і паротяг приводиться в рух.
Пасажири – це люди з дітками. Звичайно, для малечі це така дуже цікава розвага. І родини з дітками спочатку фотографувалися на фоні паротягу, а потім вже малечу розважали спеціальною виставою, аніматори. Все було в стилі Гаррі Поттера, як і заплановано. Тобто малечу розважали нібито герої відомого фентезі. І що можу сказати, діти були дуже щасливі, ділилися з нами враженнями, і пропоную послухати, що казали про свої враження пасажири і дітки.
Саме враження від паровозу ми так і бачили тільки десь в якихось там фільмах і все. А це тепер ось побачили його вживу, як він, скажімо так, така машина така, ну, тільки, я ж кажу, тільки з фільмів бачили, як він димить, парує все, сигнал такий потужний в нього. Дуже сподобалось, да, нам? Ну, ще й надіємося, що ще й проїдемося на ньому.
Да. Потяг мене вразив, це вже Клас.
Ну, ми якраз нещодавно дивилися, знову передивлялися з нагоди свят фільм про Гаррі Поттера. І це навіяло, до речі, да? Нам такі гарні спогади про цей класний фільм. І ну, я вважаю, що для дітей це чудова нагода поринути у казку ем, якраз з нагоди цих зимових свят. Так? Ну, ми дуже чекали.
Що цікаво, який же потяг всередині. Я зауважу, що це спеціальні дитячі вагони, які обладнані для перевезення найменших діточок. А сьогодні, звичайно, так як це магічний експрес, то там все було облаштовано, задекоровано в тематичному стилі Гаррі Поттера. На столиках лежали газети, такі як у фільмі були, також були розвішані листівки. І також в цьому на протязі всієї подорожі дітей також розважали і дарували їм подарунки, розносили смаколики. Тобто все було так от цікаво для дітей і тематично. І також, як зазначили в Укрзалізниці, більшість, вісімдесят відсотків квитків, вони, по-перше, вони безкоштовні, і, по-друге, вони призначені для діточок, для родин наших захисників, також для родин з тимчасово переміщених осіб, також родин поліцейських, рятувальників і співробітників Укрзалізниці. І ось такі магічні експреси курсуватимуть з Києва ще от з першого по п'яте січня двічі на день. Так що ще можна за бажанням долучитися. Олександра.
Олена, дякую тобі за це фентезійне включення. Це була Олена Логінова, і вона стежила за відправленням магічного експресу із центрального вокзалу Києва.